Тут нове відео про фу. Так може фу. Леді та джентльмени, радий презентувати вам вкладку «Спільнота», де ви можете голосувати за тему відео, яка цікава саме для вас. Нехай переможе найцікавіший. Фу. А тепер чого? Та так, для профілактики. Чоловіки Реддіт, що б ви робили, якби раптом усі жінки зникли? Та, мабуть, пішов би їх шукати. Братан, це перший коментар, який я побачив на обговоренні цієї теми. Мені подобається твоя ідея. Я б приєднався до твоїх пошуків. Разом ми знайдемо жінок, або помремо, намагаючись знайти їх. Діло не в жінках, яких ми втратили, а в побратимах, яких ми знайшли по дорозі до нашої цілі. Як жінка, я б хотіла подивитися фільм з таким сюжетом. Я б сумував за своєю мамою. Ти знаєш, я б теж сумував за твоєю мамою. Я б теж сумував за його мамою. Проредаговано. Ви знаєте, мені сумно, що цей коментар підтримала така кількість людей. Але вже як є. Плакав би, скоріш за все. Моя мама злить мене через її постійний склад сумок з одягом в моїй шафі. Одна з моїх сестер дратує мене. Вона поводить себе як стерва 24 години на добу. Це звучить так, ніби я не люблю їх взагалі. Але я, мабуть, плакав би, якби вони раптово зникли в один день. Якось мені наснився сон. Він не був тривалим, я був у космосі, спостерігав, як обертається земля. Раптом я зрозумів, що всі, кого я любив, про кого дбав, просто зникли, померли. Я прокинувся riдаючи, цей сон сильно зачепив мене. Спочатку я панікував і зі всіх сил шукав би їх, а потім відчайдушно плакав. Після того шукав би спосіб, як повернути їх, як у багатьох постапокаліптичних фільмах. Хлопці, ви ніколи не знайдете нас. Ми будемо стояти майже вас перед носом, але ви не посунете одну річ, щоб знайти нас, і просто буде як з холодильником. Ні, там немає, я дивився. Та я кажу тобі, я вже там дивився, там нічого не було. Та річ буквально не з'явиться доти, доки не запитаєш дружину. Come on, це ж всім відомий закон Всесвіту. Так само флешки, коли потрібні, то зникають в четвертий вимір. Банани та авокадо псуються, як тільки ви думаєте про те, що хочете з'їсти їх, а кішки, тхори та діти якось навчилися телепортуватися. Це доволі неприємна, але точна відповідь. Хоч не наша лінь прирече нас на загибель, але наша паніка і хаотичні дії. З часом з'являться різні групи, у яких будуть різні методи розв'язання цієї проблеми. Таким чином розпочнуться війни за те, яке рішення є правильним шляхом, щоб знайти жінок. А найбожевільніші з нас заперечуватимуть, що жінки взагалі існували. Через деякий час ми забудемо першу причину, через що ці всі війни, просто продовжуючи боротьбу, тому що вважатимемо, що нашої групи думка є правильною серед інших. Ми могли б перевірити цей сценарій, якби ми просто змусили всіх жінок світу відійти трохи далі від того місця, де ми зазвичай знаходимося, злегка накрити себе випадковим предметом, навіть не обов'язково повністю, ковдра чи велика газета підійде. Ви вже розмовляли про цю ідею з моєю дружиною?
Для чоловіків з Реддіту нічого б не змінилося. Зі зменшенням населення на 50% багато будинків стануть безкоштовними, а ціна на оренду різко впаде. Я б поїхав до будинку своєї колишньої дружини, забрати двох своїх малюків і привезти їх до себе. Вони ще не в тому віці, коли можуть правильно піклуватись про себе. Потім я плакав, нудьгував, відчайдушно намагаючись зателефонувати чи написати своїй мамі чи сестрам. А потім я б дійшов до тієї стадії заперечення. Змирився зі своєю параноєю, що всі жінки в моєму житті просто намагаються невдало пожартувати наді мною. Як батько трьох неймовірних маленьких жінок, в додаток двох онучок, я був би спустошений, швидше за все втратив би бажання жити, якби не мій онук. Моя кішечка самка, тож якщо це рахується, вона зникне, чи злечу я з котушок? Так. Гаразд, половина населення просто зникла. Було б тисячі груп, які працювали б над тим, щоб з'ясувати причину. Я, ймовірно, приєднався б до однієї з них і почав досліджувати проблему разом з ними. Ну де ж він? Ну де ж він? Ну де ж він? Ну де ж він? А, ось же він. Транс-чоловіки стануть набагато популярнішими. Так, відверто кажучи, це було б кошмаром для транслюдей. Уявіть, якби 0,5% населення раптом стали єдиними людьми, які можуть завагітніти. В той же час це люди, які найменше хочуть завагітніти. Для них це особливо страшно, бо всіма урядами світу тепер керують виключно чоловіки. Ти маєш рацію. Коли я читала твій коментар, я думала, ага, світ врятовано, трансгендери будуть героями. Але так, скоріш за все, їх усіх будуть виловлювати і перевозити до державних таборів із лабораторіями для насильницького запліднення. Тому що якщо уряди щось і роблять під час кризи, так це вдаються до варіанту з найбільшим контролем, а разом з цим і жертвують правами та свободою людини, яка етична дилема вимальовується. Приблизно 90% важливих і напівважливих людей у моєму житті – жінки, тому я був би дуже в депресивному стані. Бережіть молодняк і новонароджених, забезпечте повний захист для клініки запліднення та заморожених генетичних матеріалів. Зберіться як одне єдине ціле і знайдіть, якщо це можливо, рішення, що робити, щоб уникнути вимирання людської раси. В той момент ми дійсно матимемо мало варіантів, що робити, окрім того, що прийняти свою долю та вимерти протягом кількох поколінь, або знайти вихід з цієї ситуації. Що ж, після того, як я оклигаю після першого шоку, думаю, продовжу жити звичним життям. Навряд чи зникнення половини населення перешкодить уряду працювати. Ці криваві гроші, відмивання та розкрадання не зникнуть. У нас є гроші, щоб платити людям, компанії, щоб виробляти певні речі, і генератори енергії, щоб працювати. До роботи! Нехай яйцеголові в НАСА чи Женеві, чи ще десь придумають, як врятувати людський рід. Тим часом ми повинні підтримувати світ у русі. Гадаю, мені потрібно було б влаштуватися на роботу, якщо я хочу зберегти всі свої іграшки. На зарплату з BBC я б не зміг підтримувати старий стиль життя. Я вибрав шлях, який мені запропонувала дружина. Я залишаюся вдома і доглядаю за нашими тваринами, а вона працює лікарем. До біса таке життя! Краще вже нехай світ розвалиться. Не потрібно мучити себе, влаштовуючись на роботу. Що, якби моя дружина раптово зникла без попередження, і було б очевидно, що я її більше ніколи не побачу. Я жив би відлюдником зі своїми котами, поки вона не повернеться, а потім їв би бутерброди.
Я був би сумний і розгублений, збентежений, чому це сталося, і засмучений, тому що я втратив багато друзів, родини та колег. Мало того, економіка в моєму місті суттєво впаде, тому що більшість наших працівників – жінки. Але принаймні мій друг знову зможе ловити рибу зі мною. Я не чоловічої статі, але це моя думка, що станеться. Якщо добре обдумати, якби були лише чоловіки, а не жінки, більше не було б людства, лише монстри, які створюють чистий хаос, повсюди війни та жорстокість, придумують та здійснюють нелюдські вчинки в ім'я ненависті, а не в ім'я любові. Все це приведе до кінця людства, без майбутнього, без нових поколінь. Відсвяткували б найбільшу вечірку за всю історію людства протягом 2 днів поспіль, а потім впали в глибоку депресію, коли почали усвідомлювати, що життя без жінок – суцільний кошмар. На жаль, це б не сильно вплинуло на моє особисте життя, не дивлячись на те, що моя улюблена бабуся зникла. Я б дуже сумував за своєю дружиною. Напевно, я б довго дивився на її фотографії, стримуючи сльози. Знайдіть наймолодших чоловіків і почніть їх морально підготовлювати. Через пару десятків років світ для них стане справді самотнім. Продовжуйте жити як я, сподіваючись, що вони якось повернуться. Звичайно, я буду страшенно сумувати за своєю донькою та дружиною. Моя відповідь – паніка. Раптово половина населення світу зникла. Ми останнє покоління, яке коли-небудь буде. Всі люди, які мене приваблювали, зникли. Не стало матері мого сина, його няні, його бабусі. Я був би одним із щасливчиків, чия дитина ще бачила жінок. Це були погані часи. Надзвичайно погані часи. Дякую за перегляд відео. Десь тут буде найкраще відео для тебе та плейлист. До скорих зустрічей!